А, здравствуйте, дорогие зрители! Я вам покушать принес. А точнее кинцо с изюминкой. Можно даже сказать, что это целый кексик. Сколько бы я ни пытался рассказывать о хороших фильмах, бомбеж вам нравится куда больше. Так что сегодня у нас кино, которое вас порадует. И да, кино говнище. Даже нет, еще хуже. И почему, я сейчас буду объяснять. Но прежде чем мы начнем, нужно сделать кое-что очень важное. Так то воно краще буде. А чого ви хотіли? Я українець, наче перед тим жарти про корабель не бачили. Вердикт по фільму ви вже почули. Але ж все одно знайдуться люди, хто хоче дізнатися конкретніше чому. Або ж навпаки сказати, що я бевзь і нічого не розумію. Це такий задум, це така творчість, автор митець, а ти не розумієш. Ага, бачили. Якщо очі він, можливо, вилкою собі й виколов, то мозок, мабуть, просто заспиртував, як мумія. А вітання за цей висер слід надсилати Артему Михалкову. Як зазначає Вікіпедія, заслужений актор та режисер, що знявся в таких видатних стрічках, як... Йобар... Забудьте. Та все ж для початку короткий екскурс в історію і реалії подій, які мали місце, що описані в фільмі. Ото правда, що описані, а точніше обіцяні. Інакше тут не скажеш. Я спеціально сів дивитися цей фільм, не знаючи, хто такий Попенченко, щоб спочатку оцінити сам фільм, а вже потім те, що було в реальному житті. Тому спочатку я розповім вам про реальну особу, а вже потім свої враження від перегляду.
И так началось.
Про героя фільму. Але не про того, якого ви побачите на екрані. Не оцього, який оснований на реальних та не знаємо на чому, а саме про реального Попенченка. Наразі ці слова відомі у світі, але саме тренер та Попенченко їх започаткували, коли казали «Хороших боксерів много, думаючих мало». А що ми бачимо у фільмі? Якщо ви десь у фільмі побачили думаючого головного героя, напишіть мені, я, мабуть, моргнув в той момент. Чому я кажу, що дізнався про нього після фільму, а не під час його перегляду? Бо під час самого фільму я дізнався про нього майже ніхера. Окремі деталі зберегли. Як ото ім'я, бо інакше не написати, смерть батька, Суворівське училище, Олімпіаду шістдесят четвертого року, але це все. І у той же час всього цього в фільмі наче й немає. У центрі історії дійсно Попенченко Валерій Володимирович, тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народження. І не хвилюйтеся, якщо чуєте про нього вперше. На Олімпіаду він потрапив, будучи молодшим за тридцять років, а пішов з життя, не доживши й до сорока.
Тому про життя тут багато не розкажеш. З фільму ви не дізнаєтесь ні про його вік, ні про те, як він потрапив в бокс, ні хто його навчав боксувати, ні як і чому він потрапив у морське училище, ні про те, що він був видатною особою, відмінником у навчанні, ні як він перемагав на юніорському чемпіонаті, ні як він перемагав на чемпіонатах Союзу по боксу, ні як він відстоював п'ять років поспіль свій титул, ні про те, як перемагав на міжнародних змаганнях. Та чого там? Фінальний бій на Олімпіаді в цьому фільмі займає майже двадцять хвилин і триває три раунди. І фільм навіть не стидається цю нісенітницю називати основано на реальних подіях. На яких? В якому п'яному угарі ви то бачили? Де? Мені здається, людина, що у фіналі Олімпійських ігор у матчі за золото вирубає супротивника, яким являється п'ятикратний чемпіон, менш ніж за хвилину, це набагато цікавіше і крутіше, ніж оця ходяча біда, яка займалася хрін вловичем, тим більш на ринзі. Реальний Попенченко був вченою людиною, писав дисертацію по технічним наукам, був завкафедрою фізичного виховання, чудово говорив англійською, вмів грати в шахи, автор книги «І вічно бій», багатьох статей з методики навчання боксу і фізичного виховання студентів. Усе перелічене – це те, чого в фільмі ви не побачите, бо основано на реальних подіях. Кіно обривається на перемозі Попенченка на Олімпіаді. Тож і ми не будемо брати до уваги ту частину, що відбувалася після Олімпіади. Але ж у авторів була така історія про таку цікаву людину. Про людину, яка вміла одним точним ударом вирубати супротивників, точно знаючи, куди, коли, з якою силою бити, і робив він це філігранно, не махаючи руками по п'ять-десять ударів на повітря, а точно наносячи удар в щелепу. Знаєте, скільки разів ми за кіно побачимо нокаут, в честь якого назва фільму? Один раз! А називається ця стрічка «Містер Нокаут». І це ми ще навіть до розбору самого фільму не дійшли. Готуйтеся, буде більше. Але це вже буде розповідатися по ходу сюжету. Зауважу лише одне перед тим, як почну. Якщо бажаєте зробити собі челендж, пийте щоразу, як головні герої цього фільму мали б бути схоплені офіцерами, бо кажу я вам чесно, за те, скільки разів вони тут закон порушують, їх давно посадили б на нари до їх скону. Через те реальна особа і оце кіношне одоробло для мене окремі особи. Я б міг згадати про унікальну систему тренувань Попенченка та про те, як Мухаммед Алі мріяв з ним зустрітися. Але кіно кладе на це величезний болт, тому і я не стану розповідати. А кому цікаво, завжди можуть відкрити документалку та послухати, хто став прообразом Рокі.
Кіно починається зі сцени, де нам показують збори моряків, де проходять змагання з боксу, на яких має виступати і головний герой, котрий не приїхав.
А что, так можно было, что ли?
Нет, нельзя. Что за вопросы?
З першої ж секунди нам показують, що він безвідповідальний бевсь. Вчасно дістатися до змагань – це не для нього. Навіть до сцени з автобусом в мене питання. Ви хочете сказати, що оці двоє, ідучи і дивлячись в сторону автобуса, його не бачили? Автори, ви нам забули сказати, що в хлопців в обох зір мінус вісім. Після чого автори, які так не люблять клюкву у свій бік, одразу починають цією клюквою вам по морді возяти. Одні бикують, просячи допомогти, бо їм всі должны, а інші одразу хапаються за ножі, бо їх не поважають. До речі, з почином вас. Затіяли бійку, викрали мотоцикл. Саме так викрали, бо якби це був їхній мотоцикл, автобус їм був би не потрібний. А домовлятися з кимось або купувати часу не було. Отже, ми бачимо крадіжку. А це вже нари. Абсолютно беззуба поїздка злих бородачів за головними героями закінчується богом з машини, а точніше мостом. Це тупо? Так, це тупо. Коли дівчина каже йому, що зустрічається з тим самим другом, треба тупо одним ударом вирубати цього друга. І все. Це буде єдиний нокаут за весь фільм. Щодо відносин головного героя з цією дівчиною, то їх навіть торкатися не хочеться. Нащо нам показують стільки сцен з їх дитинством?
Хороший вопрос. Задай ему при встрече.
Ви ж ні разу не показуєте нам головного героя з цією дівчиною. Кожен раз вона або десь на фоні, або з кимось іншим. Так на що він ображається? Нафіга друга вирубав? Що це за істерика? До речі, про флешбеки. Вони ніяк, абсолютно ніяк в цьому фільмі не виділяються. Тому перші пару разів ви взагалі можете подумати, що вам показують побічну сюжетну гілку з іншими персонажами. Виявляється, ні, не побічно. Наступна сцена знайомить нас вже з майбутнім тренером, який і привів Попенченка на Олімпійські ігри, коли той поступив до морської академії. Але у фільмі в нас не професійний тренер, а якийсь шизонутий сталкер. Серйозно, за увесь фільм тренерства від нього не було від слова мавпа. Про це далі. Наразі головний герой на щось кинув бокс, займається легкою атлетикою, а тренер намагається завербувати його назад в бокс. І робить це крайне тупо. Поціль він пляшкою хоча б трохи далі, попав би своєму майбутньому чемпіону в голову.
Чудова тактика, десять з десяти за шкалою ідіота. Головний герой не краще. Якщо тебе заспокоюють, треба кидатись на людей. Героя змушують вийти на ринг ще раз. Під загрозою відрахування з училища після того, як він затіяв бійку. Це спрацьовує. Тут ми стаємо свідками двох основних деталей, які хочеться сказати про усі сцени боксування в цьому фільмі. Перша – це бармен-алкоголік з мобілкою. Відчуття таке, що знімалося все це реально на мобільний телефон. А особа, що знімала це все, стояла за кілька кроків від акторів, а тому їй доводилося відскакувати і тікати щораз, як актори до нього наближалися. Камеру тут буде так трусити, що навіть діти, які бігають по дворі, знімають на мобільний телефон і то стабільніше. А найголовніше, що незважаючи на всі флешбеки, які ніяк не впливають на розвиток персонажа чи історію, головний герой програє цей бій. Бо так, якщо ви думали, що це виглядало жалюгідно і тупо, то наступна сцена зробить все ще краще. Якщо курсант воєнно-морського вищого навчального закладу, де царюють порядки, просто і тупо тікає звідти, це стаття! Без дозволу, без попередження, просто бере і тікає. Дає ще одну. І тікає головний герой до музею. На хіба він це робить, зважаючи, якого головного героя нам показують, а біс його знає. Просто так треба сюжету, бо інакше він з дівчиною не познайомиться. Якщо не зважати на те, що він увірвався до закритої секції з дівчиною, то ця сцена навіть була непоганою. Визнаю. А от те, що головний герой сам попросив у дівчини номер телефону і нікуди його не записав, окрім маленького шматочка паперу, який офіцер флоту пізніше в нього відбере і викине в море,
А какого хрена?
видно, так сильно він хотів її знову побачити. За те, що головний герой не вміє стулити пельку і думати головою, його відправляють на... Хотілося б, що туди саме на, але ні, на кухню. Це ще якось можна пояснити. Адже там коком працюватиме той самий чудо-тренер, який вже намагався пляшкою йому об довбешку завербувати його назад в бокс. Тепер буде робити це на човні. Наступні дві хвилини впереміжку з флешбеками – це єдині дві хвилини у фільмі, які головний герой витратить на тренування. Головний герой як боксував, аби як, так і продовжив це робити. Головний герой ні разу не змінював стійку, не планував бій, не міняв підхід. А нащо ж це все в боксі? Це ж просто два мужики, які виходять на ринг і б'ють один одному обличчя, поки один не впаде, так? Уся подальша сцена з нелегальними боями для сюжету не робить нічогісінько корисного, окрім того, що покаже бездарність головного героя як боксера.
І що його психологічні проблеми вже давно прогресують на стадіях, з якими не живуть. Операторська робота з мобілкою тут підкорює нові вершини. Мабуть, сидів верхи на пральній машині зі зламаним барабаном. Хто в челенджі, вам ще по одній. Сцену в барі та й усі інші перепалки тренера та спортивної федерації навіть коментувати не буду. Сенсу в них менше, ніж ніякого. Тим більше, що у фільмі складається враження, наче крім головного героя в боксі на цілий союз більше немає ні однієї особи. А чим він такий видатний? Нам так і не покажуть. А вам, хлопці, ще по одній за крадіжку окулярів. Не вийшло в барі відпочити, пішли до телефонного пункту. Тут головний герой просить мати приїхати до нього, але йому заважають гучні сусіди. Після чого діставайте чарки знову і ще по одній. Про сцену зі сватанням головного героя до боксерської школи його тренером сказати можна нічого. Бо тут нам лише показують, як вони плюються слиною від своєї крутості, яку нам досі не показали. І ні, сцена на ринзі – це не другий нокаут у фільмі. Нокдаун максимум. Бо ми бачимо, що хлопчина одразу підводиться на коліно. Отже, його не вирубили, він просто підловив його, і той впав. Подальша нарізка, де його супротивники падають, виглядає скоріше так, наче вони перепили, а не наче їх нокаутують. Це взагалі щось з чимось. Найцікавіша частина фільму і історії людини вкладена секунд в тридцять. Через що і неможливо назвати хоча б один із цих випадків нокаутом, бо нам жодного із них не показують. В чому проблема федерації з Кусікієнцем, це той самий неадекватний тренер головного героя, нам пояснять тупо криками в кабінеті. Це знову лише група людей, яка волає одне на одного. Жодного сенсу. Тобто на оці флешбеки у них час був, а пояснити, які проблеми у федерації з цим тренером, ніфіга, жодної секунди, тільки крики. Сцена з пошуками дівчини, яку герой зустрів у музеї, це просто якась нісенітниця. Він просто наугад набирає номери і намагається її знайти. Але ще тупіше те, як в результаті цю дівчину знаходять. А я вам не скажу як, бо і фільм цього не каже. Тренер просто десь її якось знаходить. З якого рожна він знає, як вона виглядає, ким являється і де її шукати? Це вже не боги з машини. Це вже сценарій хтось прочитав. Те саме і стосовно того, як головний герой опинився на будмайданчику. Кіно навіть двох слів не скаже з цього приводу. Просто опинився. Тому що.
Знайомство з батьками дівчини нічим особливим, окрім дурості усіх персонажів, тут не виділяється. Хтось ліфтом не вміє користуватися, хтось двері зачиняти, хтось собака, яка тікає з дому, як з концлагеря, хтось кидається під машини, метод врятувати котика, яке ж це забите кліше. Уся ця сцена з батьками і вильотом у Японію у фільмі потрібні лише для того, щоб нагнітати обстановку. І, звичайно ж, перед вильотом обов'язково має відбутися ще одна бійка, а значить ще по одній, хлопці. Думали, вам Олімпіаду покажуть? Ніфіга, там ще чотири флешбеки буде. Усю подальшу зустріч головного героя з його другом, тим самим єдиним, кого він нокаутував, можна взагалі без втрат для сюжету вирізати нахер. І почати одразу з чергових флешбеків, на цей раз про батька. І якщо до цього вони були тупо нахрен нікому не потрібні, то в цих є хоча б щось корисне для розвитку персонажу. Давайте розберемося. У нас фінал Олімпійських ігор, а конкретно бокс у середній вазі. Тренера не пускають до Японії, йому не купили білет, але видали візу. Нахріна? Якщо ви його взагалі не збиралися пускати, нахріна віза? Через це дівчина головного героя краде в матері її дорогі сережки, продає і купує йому білет до Японії, де він максимально впливає на поєдинок свого підопічного. Він стоїть в сторонці і нічим не допомагає. Може, він щось там і горлав, але людина на ринзі, якій стучать по голові, то не почує, гарантую. Фінальний бій у цьому фільмі – це просто якась квінтесенція, яку тут не знімали. По-перше, як я вже згадував на початку, реальний бій продовжувався менше хвилини і закінчився нокаутом. У фільмі бій продовжувався три раунди, а не хвилину, як в реальному житті. За тими, хто слідкував за поєдинком, дивитися цікавіше і приємніше, ніж за самим боєм, бо знімали їх явно різні особи. І якщо один вмів центрувати кадр, вести героя в кадрі, тримати кут і тому подібне, то той, хто знімав сам бій, це був той самий бармен з мобілкою в руках. Неможливо прослідкувати, що він знімав і що відбувалося в кадрі. Все просто вертиться, трясеться, неясно хто, неясно де, все щось летить, все щось тремтить, ні хріна не ясно. Саме тому я й кажу, що менше пийте під час перегляду, бо блювонете. Тут навіть говорити більше просто не хочеться. Бо реальна історія просто цікавіша, ніж те, що ви показуєте в кадрі. А воно ні на які рога не лізе. І як вишенька на торті з лайна, нам в кінці показують реальні кадри з хроніки тих часів. Чесно, можна вмикати одразу титри.
Це буде і то корисніше і цікавіше, ніж увесь цей фільм. А це дві години. Краще просто знайдіть документалку про Олімпійські ігри або особисто про Попенченка. А це кіно, що на Кінопоиску має понад двісті тисяч оцінок і рейтинг майже у вісім балів, доводить нам, що вкотре не треба вестися на оцінку. Реальної якості вони вам не покажуть. Не давайте авторам приводу думати, що їх лайно комусь потрібно. А на цьому все. І до наступної ночі.